Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY Укрпоштою. Пришла быстро. 55 гривень за доставку. Сейчас мы откроем и подивимось, що тут у нас. Хотя що нам ножницы. Мы... Опа, пакетик оторвали. Опа, тут еще один пакетик. Цей пакетик мы уже аккуратно открываем. И что тут у нас? А у нас тут матрас. Аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена буде в комментариях. Хлопці, хто ще не зареєстрував, реєструйтесь, заробляйте бали і відправляйте посилки уже після оплати. Самый классный аукцион. Можна по-всякому. Як ви продасте пару посилок, ви поймете, що лучшого аукціону немає. Лучше даже, чем на базаре стоять и куплять. Можно сразу, можно потом, аукцион, все. А ми купили ось такі геркони. Віддав я за них 157 гривень. Плюс доставка обійшлись вони мені, короче, 200 гривень. Але в чому я загвоздка? Це хороші. Мені якби ці должны, може, і побільше стоїли, бо я не знаю. Я збираю геркон, але тут ще є позолота. Бачите, чуть позолоти є. Так що це я хочу сказати, що це дуже гарна покупка. А як один мені сказав, то щоб назбирати, щоб заробити гроші на цьому, то треба кілограм 10, каже, якщо назбираєш, но без стекла, поняли, типу одне желізо, щоб було. Тоді, може, і заробиш, знайдеш когось, хто переробить, типу, якби. А кілограм 10. Ну, хлопці, хто збирає, той все знає. Збирайте і ні про що не думайте. Всім щастя, здоров'я. Аукцион VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментарии. И заходьте в наш Telegram-канал, там ми хвастаємось нашими находками, продаємо, купляємо. Всього найкращого, друзі, приєднуйтесь.